Слава Ісусу Христу! Дорога Церква Ісуса Христа, разом із вами хочу читати Боже Слово. Перше соборне післання апостола Павла, тобто Івана, четвертий розділ з п'ятнадцятого тексту. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, а в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний. Бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх має муку, хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. А хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Два текста із Старого Заповіту ми зачитаємо для наших роздумів ще. Книга Суддів, сьомий розділ, з четвертого віршу. І сказав Господь до, Едо, до Гедеона: ще численний цей народ, зведи їх до води, і там, і я там переберу його тобі, і буде, як я скажу тобі, цей піде з тобою, той піде з тобою. А кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо. А кожен, хто припаде на коліна свої, щоби пити, поставиш його окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, три сотні чоловік. А вся решта народу припали на коліна свої, щоби пити воду. І сказав Господь до Гедеона: трьома сотнями мужів, що хлептали, спасуть, що хлептали, спасу тебе і дам мідянам, і дам мідянитян у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце.
І взяли вони в свою руку поживу народу та свої сурми, а всіх інших ізраїльтян він відпустив кожного до намету свого, а три сотні мужів затримав, а мідіянський табір був під ними, ним у долині. І ще один текст із Слова Божого. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий текст. І сказав Саул до Самуїла: прогрішився я, бо пе-, бо переступив накази Господні та слова твої. Бо я боявся народу та послухався його голосу. А тепер прости ж мій гріх і вернися зо мною, і я поклонюся Господеві. Та Самуїл сказав до Саула: не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб піти, а Саул схопив полу плаща його та й відрізав. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. І також Ізраїлова слава не скаже неправди та не буде каятися, бо він не людина, щоб каятись. А Саул сказав: прогрішився я, але вшануй мене перед старішинами мого народу та перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господеві Богу твоєму. Богу твоєму, друзі. Деякі тексти Слова Божого ми зачитали, і ви знаєте, я хотів би сьогодні поговорити про досконалу любов до Бога. Тому що досконала любов до Бога, вона проганяє усякий страх. Ми живемо в час, коли, як ніколи, до кожного із нас, напевно, пробирається якийсь страх, правда ж? Кожного в певній мірі, але це залежить, друзі, від того, наскільки я люблю Бога і наскільки моє пізнання до Бога, воно є великим. Ми читали, коли Іван, він говорить, що Бог нас любить безмірною любов'ю, правда ж? І ми всі дуже добре знаємо, що Івана три шістнадцять Бог каже своє слово, каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог свою любов до нас доказав через свій голгофський подвиг, через його світле народження, через його страждання, смерть, воскресіння на цій землі Бог доказував свою любов. І Боже Слово нам відкриває, навіть коли ми, будучи невірні, Він залишається до нас вірний. Навіть коли наша любов до Ісуса, вона, можливо, тільки на словах. І ви знаєте, я один, можливо, із перших, або я є серед тих, яких ви знаєте, і я вас знаю. І, можливо, ви, бачачи моє життя, або я ваше життя, ви можете сказати, ну, Павло так любить Бога, але, друзі, моя любов до Бога або ваша любов до Бога залежить від того, наскільки я пізнаю Бога, наскільки я знаю Бога. І коли ми читали, друзі, ви знаєте, цих два, дві цих історії або два тексти із Слова Божого, яких я прочитав, це за Гедеона і за Саула. Чому я вибрав цих два тексти? Тому що Бог найперше через ці тексти говорив до мого серця. Де ж в цей непростий час взяти скільки любові, щоби подолати страх, який сьогодні панує в багатьох серцях християн? Ви знаєте, коли ми, можливо, обертаємося назад і ми дивимося, як Божий народ, або як Бог вів свій народ, як Бог виводив своїх людей, на сторінках Біблії ми підкреслюємо, ми підмічуємо багато історій, які для нас відомі. Сьогодні вже брат Павло, він згадував за Єзекію. Коли Єзекія, він наскільки любив Бога, що він повірив Божому Слову. Коли прийшла ця численна армія, сто вісімдесят п'ять тисяч, але було на що опертися, було що чому довірити. І ця довіра до Бога, вона виражала Єзекіїну любов, яка прогнала усякий страх. Ми читаємо за Гедеона, друзі. Вони приходять, величезне місто перед ними, правда ж? Ну що ж робити? Бог каже, я бачу численний народ. Забагато людей йде з тобою. Ти не підеш з цими людьми воювати. Веди їх до потоку, і там я скажу тобі, що ти будеш робити. І яких людей ти візьмеш. Гедеон веде цих людей до потоку, приводить, і Бог йому вказує на тих людей, які повинні піти, щоби здобути це місто. Друзі, як ви думаєте, Гедеон не перший раз, можливо, воюючи, маючи якусь воєнну тактику або стратегію, де в той самий момент він взяв скільки сили, щоби довіритися Богу. Його любов до Бога одного разу Бог до нього сказав: муж сильний. Друзі, Боже Слово на рахунок Гедеона Бог виражає, каже: Гедеон, ти муж сильний.
Біблія нам відкриває, хто є сильна людина. Каже, юнаки, ви сильні, тому що що пребуває в вас? Слово Боже. Моя любов до Бога виражається тоді, коли я перебуваю в Божому Слові. Друзі, ви знаєте, як дияволу в цей час вдалося зробити багато заміни, підміни, і щоби чисте словесне молоко, від якого наш духовний чоловік, він буде зростати, любов до Бога буде зростати, страх з нашого життя буде втікати. Тому що досконала любов, вона проганяє усякий страх. Ви знаєте, чому так багато людей сьогодні живуть в страсі, і вони живуть з різними запитаннями, друзі? Чи виїжджати за кордон? Сьогодні ми чули пророче слово, що потяги, що будуть їхати. Ще ми не знаємо, що чекає нас впереді. І ви знаєте, написано в Божому Слові, що не сховається ні одна людина від грядущих бедствій, які йдуть на вселенную. Але любов до Бога, вона тебе скриє, тому що ім'я Господа, вона є крепка башня. Ховається тоді, туди праведник, і він знаходиться в безпечності. Там твоя душа, там ти знайдеш свій захист, там ти знайдеш свій порятунок. Друзі, ми читаємо другу історію за Саула. Ви знаєте, коли Бог йому також промовив слово, ви знаєте, ніщо в нашому житті не може бути основою, як тільки Боже Слово. Ніщо не може бути твердиною, як Боже Слово. Бог сказав до Саула через Самуїла, що ти дочекайся, ти підеш, будеш воювати і так далі. Друзі, Біблія нам відкриває події або ставлення Саула до Божого Слова. Він каже, я побачив, народ збентежений, народ починає розпорошуватися, і я зробив це. І ви знаєте, друзі, як далі наслідки в житті Саула, або які події почали розгортатися в житті Саула, що він зробив? І коли Самуїл приходить вже до Саула, і він каже, що це я чую? Що це за отара? Що це я чую? І Саул, він починає говорити, так, я прогрішився перед Богом і так далі. Друзі, але далі Саул вже своїми устами, він визнає, хто для нього є Бог, І він вже показав, що для нього є Боже Слово. Перше, що він зробив, він погордив Божим Словом. Пророче Слово або Божі накази, які були для життя Саула, вони стали за ніщо. Коли Боже Слово в житті людини стає за ніщо, тоді людина, ви знаєте, вона як Саул починає говорити. Саул приходить до Самуїла, відриває цю полу, і він далі говорить, каже, вийди, почти мене перед народом, нехай я поклонюся Богові твоєму. Слово не в авторитеті, Бог не його, вже Бог Самуїла став. Одного разу, коли Саул війшов в сонми пророків, він навіть почав пророкувати. Це був знатний чоловік, це був славний чоловік. Але в житті за непослух, за непослух до Божого Слова Бог відкидає його. Друзі, як багато в наш час, коли Бог залишив для нас обітниці, ви знаєте, як прекрасно в житті довірятися Божим обітницям. Коли зараз, можливо, такий непростий, нелегкий час, серце наповняється страхом, відкриваєш Боже Слово, і дев'яностий псалом, він говорить, каже, будуть падати тисячі біля тебе, десятки тисяч, а язва не приблизиться додому твого. Друзі, диявол бере це слово і каже, чи не бачиш ти, тисячі падають, завтра й ти впадеш. А Бог каже, я вірних своїх збережу. Надійся на слово моє, тому що досконала любов, вона проганяє усякий страх. Якщо ти любиш мене, то я збережу тебе від години бедствия, яка гряде на всю вселенну. Якщо ти любиш слово моє, я буду твоїм захистом, я буду твоїм покровом. І, друзі, сьогодні нехай Боже Слово, воно буде авторитетом в нашому житті. Досконала любов проганяє усякий страх. Ми любимо Бога не тільки на словах. Давид, він в своїх псалмах, ви знаєте, я дивлюся, люблю читати псалми, неодноразово підкреслюю, яка любов Давида до Бога. Він каже, Господи, як любі Твої настанови для моєї душі. Я буду зустрічати Тебе, я буду будити досвітню зорю. Чому, друзі, ви думаєте, це просто стан серця? Ні, він оспівує свою любов до Божих законів. Він оспівує свою любов до Божого закону, який є для його життя. Да, він прогрішився, він впав, не так було все в житті, можливо, гладкою. Але він знав, де шукати насолоду. Одного разу він приходить, і ми знаємо, місто спалене вогнем.
Все зруйноване. Легко було любити Бога, коли Бог посилав тобі в житті добро, коли Бог посилав тобі перемогу. Але, друзі, в той самий момент він не втрачає надії. Він каже, принесіть мені ефод. Ефод – це прообраз зв'язка з Богом. Він запитується імені Божого. Він запитується, що Бог промовить для його життя. І Бог каже, ідеш, доженеш, забереш. Друзі, сьогодні цей, можливо, непростий, нелегкий час. Ти ходиш в зібрання, ти любиш Бога. Можливо, устами своїми ти кажеш, я люблю тебе, Боже, але серце повне страху. Каже Ісус, я пастир добрий. Друзі, Він піклується про своїх овець. Він любить своїх дітей. Друзі, Він любить сьогодні тебе і мене. І Він хоче, щоб цей непростий, нелегкий час серце твоє і моє було наповнене Божою любов'ю. Потому пізнають всі, що ми учні, що будемо мати любов між собою. Сьогодні, друзі, в церкві Ісуса Христа досить часто не вистачає любові найперше до Бога. Написано в Біблії, що по причині беззаконня, умноження беззаконня во многих охладяє любов. Друзі, в багатьох, але не всіх. Сьогодні Бог хоче наділити тебе і мене своєю любов'ю. І Його любов, вона виливається кожен день в наше серце через Дух Святий. А задається запитання сьогодні до тебе і до мене, як одного разу Ісус задав до Петра. Любиш ти мене? Він задав це запитання втричі. Чи любиш ти мене? Якщо любиш, то паси вівці мої. Петро стривожився, Петро збентежився. Але ми знаємо життя Петра. Що далі Бог каже? Ти, Петер, камінь. І на цьому камні я побудую церкву. І ворота пекельні її не здолають. Бог будує церкву. І Він сьогодні шукає тих людей, і як часто Він не знаходить, які люблять Його Слово. Друзі, ми можемо сьогодні оправдуватися. Я послухав новини, я послухав хорошу проповідь, я послухав те, друге. Чи маєш ти зв'язок з Богом? Чи говорить Він сьогодні до твого серця через своє Слово? Чи відкриває Він тобі свої істини? Чи маєш ти від Нього сьогодні Слово? Тому, друзі, сьогодні Біблія нас всіх закликає, і Бог. Досконала любов проганяє усякий страх. Моє побажання сьогодні для кожного з нас. Любімо Бога. Любімо Боже Слово. Тому що ми багато сьогодні чого любимо.
Але як часто в нас не вистачає любові до Божого Слова і до Бога. Ми самі себе не обманемо. Наскільки я люблю Бога, настільки я перебуваю в Його Слові, в Його законі. Воно є солодке для мене. Цей закон є насолодою для мене. Я перебуваю, я збудовуюся, і в моєму серці немає страху. Допоміг би нам до цього Бог. Йому хай буде слава. Амінь. Алілуя тобі. Алілуя тобі.